Можна телефонувати, можна приходити. Цивільне приміщення, де не роздають повісток, де не здійснюються ніякі мобілізаційні заходи.
В Охтирському центрі надання адміністративних послуг відкрили центр рекрутингу. Тут не видаватимуть повістки, говорить рекрутерка Вікторія Сущенко. Мають на меті допомагати цивільним, які вирішили зв'язати своє життя з військовою кар'єрою, а також тим, хто отримав повістку для уточнення даних і хоче підшукати собі оптимальне місце служби.
Ми працюємо з понеділка по четвер, прийомний у нас з 7:30 ранку до 4. В п'ятницю ми працюємо з 7:30 до 3:40, до 2:45. Ми проходили психологічну допомогу. Також кожен понеділок та середу у нас будуть психологічні тренінги, там, де будуть розповідати, як ми можемо вийти з цієї ситуації, як правильно говорити та мати підхід до певної чи іншої особи.
Консультуватимуть тих, хто сюди звертатиметься, троє фахівців, які визначені з працівників ЦНАПу, розповідає керуючий справами Охтирського виконкому Володимир Гуць.
На базі Центру надання адміністративних послуг визначено два робочих місця і визначено три рекрутери. Тобто це є цивільні особи, які є посадовими особами органу місцевого самоврядування. До відношення до військовослужбовців, до військової служби вони не мають.
Мережа центрів рекрутингу на Сумщині налічує три відділення. Цьогоріч перший відкрили у Сумах, ще один запрацював у Шостці. До відкриття готують ще два, втім, де саме уповноважений Міноборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець не став розголошувати.
Ми побачили, що є потреба мати середовище, де людина може прийти і поспілкуватись. Не всі можуть онлайн і не всім це зручно. Плюс не завжди швидка реакція, не завжди кожна людина може до кожної частини достучатися, навіть якщо вакансія викладена.
За час роботи центрів рекрутингу на Сумщині за консультацією до них звернулись 339 людей, третина з яких жінки, говорить начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх.
Це світовий критерій: 100 людей, які відвідали цей центр, залишається один, максимум два найбільш мотивованих. Так це тільки перший етап. Другий етап починається з того, коли вони пройшли навчальні центри.
Звернутися за консультацією до центру рекрутингу в Охтирці можна за адресою вулиця Незалежності, 5. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.